Перша книга Самуїла, розділ двадцять перший. Устав Давид і пішов, а Йонатан повернувся в місто. Давид прибув у Нов до священника Ахімелеха. Ахімелех з тремтінням вийшов назустріч Давидові і спитав: «Як це, що ти один, що при тобі нема нікого?» Давид відповів священникові Ахімелехові: «Цар дав мені наказ, кажучи, ніхто нехай не відає нічого про ту справу, що я з нею тебе посилаю і що тобі доручаю. А моїх людей я розставив на певнім місці. Отже, що маєш? Якщо маєш п'ять буханців хліба, то дай мені їх, або щось інше, що тільки знайдеться». Священник відрік Давидові: «Хліба звичайного нема в мене під рукою, є тільки хліб священний, якщо тільки ці люди стрималися від жінки». Давид відповів священникові, кажучи: «О, це напевно. Від жінок ми стримались, як завжди, коли я рушаю в похід. Тіла мужів чисті. Хоч подорож ця й звичайна, та щодо тіла, то мужі сьогодні чисті». І дав йому священник священного хліба, бо не було там іншого, крім хліба покладання, що його беруть з перед лиця Господнього, щоб замінити свіжим хлібом у день, коли беруть той перший. Був же там саме того дня один зо слуг Саула, що був затримався перед обличчям Господнім, на ім'я Доег, Едомій, старший над Сауловими пастухами. Давид спитав Ахімелеха: «А чи нема тут у тебе якогось списа або меча під рукою? Бо я не взяв із собою ані мого меча, ані зброї. Такий був наказ царський, спішний». І відповів священник: «Є лише меч Голіята, філистимлянина, що його ти вбив у долині Дуба. Он він загорнутий в одежу за ефодом. Коли хочеш його взяти, візьми, бо іншого тут немає». Давид сказав: Такого другого не знайти. Дай мені його». Устав Давид і того ж дня утік від Саула і прибув до Ахіша, царя Гату. Слуги Ахіша сказали до нього: «Чи ж оце не Давид, цар краю? Чи ж то не цьому приспівували в хороводах? Саул побив тисячі, а Давид десятки тисяч». Давид узяв ці слова собі до серця і злякався вельми Ахіша, царя Гату. І став удавати божевільного перед ними, і видався біснуватим у їхніх руках, бився об двері і пускав на бороду з рота слину. Тоді Ахіш сказав своїм слугам: «Глядіть лишень сюди, та це ж людина божевільна. Чого було його вести до мене? Хіба мені бракує божевільних, що привели мені оцього, щоб біснувався передо мною? І то такого вводити в дім мій?» Перша книга Самуїла, розділ двадцять другий. Давид пішов ізвідти і утік у Адуллам печеру. Довідались про це його брати та уся його родина і прийшли туди до нього. Усі, що були в злиднях, усі заборговані та всі незадоволені, зібрались біля нього, і він став ватажком їх. Отак було з ним якихось чотириста чоловік. Звідти пішов Давид у Міцпу в Моаві і сказав моавському цареві: «Чи не можна б моєму батькові та моїй матері перебути в вас, поки я взнаю, що Господь удіє зо мною?» І він лишив їх при моавському цареві, і вони жили при ньому весь час, поки Давид сидів у тому сховку. Пророк же Гад сказав до Давида: «Не сиди в сховку, а збирайся та йди в землю Юди». І пішов Давид, і прийшов у ліс Херет. Саул довідався, що викрито Давида і людей, які були при ньому. Сидів же Саул у Гівеа під тамариском, що на висоті, зо списом у руці, і всі його слуги стояли біля нього. І каже Саул своїм слугам, які стояли біля нього: Слухайте ж, веніаминяни, чи то ж син Єсея дасть усім вам поля і виноградники і настановить усіх вас тисяцькими і сотниками, що ви всі змовилися проти мене, і ніхто мене не сповістив, як мій син вступив у побратимство з сином Єсея. Ніхто з вас не пожалував мене і не повідомив мене, що мій син підняв мого слугу на мене робити засідки, як воно виявилось оце нині. Озвавсь тоді Доег Едомій, що був над слугами Саула, кажучи: Я бачив, як син Єсея був прийшов у Нов до Ахімелеха, сина Ахітува, і той питав Господа для нього, дав йому харчів і навіть меч Голіята, філістимлянина. Цар повелів покликати священника Ахімелеха, сина Ахітува, і всю його родину, священників у Нові. І всі вони прибули до царя. І Саул мовив: «Слухай лишень, сину Ахітува». І відповів той: «Я тут, мій пане». І Саул спитав його: «Навіщо ви, ти та син Єсея, змовилися проти мене? Ти дав йому хліба, меч і питав Бога про нього, щоб він повстав та засідав на мене, як воно є оце нині». Ахімелех відповів цареві, мовивши: «Хто ж між усіма слугами твоїми, як Давид, вірний, зять царський, начальник твоєї сторожі і поважний у твоїм домі? Хіба я нині вперше питав про нього Бога? Як же бо так? Нехай цар не обвинувачує ні в чому свого слугу і усю його родину, бо твій слуга не відає в усій цій справі нічого». Та цар сказав: «Мусиш, Ахімелеху, вмерти, сам ти і весь дім твого батька». І цар повелів гінцям, що стояли біля нього: «Поверніться і повбивайте священників Господніх, бо й їхня рука з Давидом. Вони знали, що він утік, але мене не сповістили». Слуги ж царські не посміли підняти руки на священників Господніх, щоб їх убити. Тоді цар повелів Доегові: «Повернись ти і повбивай священників». І повернувся Доег Едомій, і сам став їх вибивати, і убив того дня вісімдесят п'ять чоловік, що носили льняний ефод. Та й Нов, священниче місто, вигубив мечем і чоловіків, і жінок, дітей і немовлят, волів, ослів, овець. Спасся лише один син Ахімелеха, сина Ахітува, на ім'я Евіатар, що втік до Давида, і сповістив Авіатар Давида, що Саул вибив священників Господніх. Тоді Давид сказав до Авіатара: «Я знав це ще тоді, коли Доег Едомій був там, що він, напевно, донесе це Саулові. Я винуватий за всі душі дому батька твого. Будь при мені, не бійся. Хто чигатиме на твою душу, той чигатиме на мою душу. Ти будеш під моєю охороною». Перша книга Самуїла, розділ двадцять третій. Давида сповістили, що філістимляни облягли Кеїлу і грабують клуні. І спитав Давид Господа: «Чи мені йти і бити отих філістимлян?» Господь відповів Давидові: «Іди та побий філістимлян і визволи Кеїлу». Однак люди Давидові йому сказали: «Ось ми вже тут, в Юдеї, тремтимо за страху. А що ж то буде, коли підемо на Кеїлу, на військо філістимлян?» Тоді Давид спитав Господа вдруге, і Господь йому відповів: «Виряджайся йти в Кеїлу, я видам філістимлян тобі в руки». І пішов Давид із своїми людьми в Кеїлу, вдарив на філістимлян, зайняв їх скотину і, завдавши їм тяжкої поразки, визволив мешканців Кеїли. Коли ж Евіятар, син Ахімелеха, втік був до Давида в Кеїлу, ефод був при ньому. Як донесли Саулові, що Давид увійшов у Кеїлу, він мовив: «Бог видав його мені в руки, бо він замкнув себе самого, ввійшовши в місто з воротами і засувами». І скликав Саул увесь народ до зброї, щоб двигнутися під Кеїлу та облягти Давида з його людьми. Довідавшись, що Саул кує на нього лихо, Давид сказав до священника Евіатара: Принеси но сюди ефод». Далі Давид сказав: «Господи, Боже Ізраїля, слуга твій справді довідався, що Саул заповзявся двигнутися проти Кеїли, щоб через мене зруйнувати місто. Чи городяни Кеїли видадуть мене йому в руки? Чи прийде Саул, як прочув слуга твій? Господи, Боже Ізраїля, благаю, сповісти про це слугу Твого». І Господь відповів: «Прийде». Давид спитав: «Чи видадуть городяни Кеїли мене і моїх людей Саулові в руки?» Господь відповів: «Видадуть». Тоді Давид за своїми людьми, якихось шістсот чоловік, зібрався, і вони покинули Кеїлу і тулились де попало. Коли ж Саулові донесли, що Давид утік із Кеїли, він покинув похід. Давид перебував у пустині у сховищах. Він перебував у горах у пустині Зів, а Саул шукав його без перестанку, та Бог його не видав йому в руки. Давид, однак, боявся, бо Саул вийшов у похід чигати на його життя. Був же тоді Давид у пустині Зів, в Хореші. Йонатан, син Саула, вибрався і прийшов до Давида в Хореші і підкріпив його силу в Бозі. Він сказав до нього: «Не бійся, рука Саула, мого батька, тебе не досягне. Ти будеш царем над Ізраїлем, а я буду другим по тобі. І Саул, мій батько, теж знає це». І вони обидва склали умову перед Господом. Давид зостався в Хореші, а Йонатан пішов додому. Прийшли Зіфії до Саула в Гівеа та й кажуть: «Чи ж Давид не ховається в нас по проваллях у Хореші, на Хахіла горбі, що на південь від степу? Оце ж, коли хочеш прийти, царю, приходь, а це вже наше діло буде видати його цареві». Саул відповів: «Нехай Господь благословить вас за це, що ви пожалували мене. Ідіть же, та ще розвідайтесь, розізнайте і розгляньте те місце, де його нога часто ступає, і хто його там бачив, бо мені кажуть, що він дуже хитрий. Розгляньте та розвідайтеся добре про всі таємні закутки, де він ховається, і коли будете певні, повернетесь до мене. Тоді я піду з вами, і як він у цій землі, я шукатиму його по всіх тисячах Юди».
І вибрались вони і пішли в Зіф перед Саулом. Давид же зо своїми людьми був тоді в Маон пустині, в степу, на південь від пустині. Як же Саул із своїми людьми пішов його шукати, Давида про це сповістили, і він спустився до скелі, що в Маон пустині. Саул довідався про це і погнався за Давидом у Маон пустиню. Саул із своїми людьми йшов по цім боці гори, а Давид із своїми людьми по тім боці гори. І от коли Давид у скрутному становищі старався вивернутись від Саула, а Саул же зо своїми силкувався обійти Давида і його людей, щоб його захопити, прибув посланець до Саула з вістю: «Приходь чим скоріше, бо філістимляни напали на землю». І перестав Саул гонитись за Давидом і двигнувся проти філістимлян. Тому і названо це місце «Скеля розділення». Перша книга Самуїла, розділ двадцять четвертий. І вийшов Давид звідти і перебував у неприступних місцях Енгеді. Як же Саул повернувся з гонитви за філістимлянами, йому донесли, мовляв, он Давид у пустині Енгеді. Взяв тоді Саул три тисячі чоловік, вибраних з усього Ізраїля, і пустився шукати Давида та його людей на скелях диких кіз. Прийшов він до кошар, що були при дорозі, а була там печера, і Саул увійшов до неї покрити собі ноги, тим часом, як Давид із своїми людьми сиділи в глибині печери. Та й кажуть люди Давидові до нього: «Оце той день, що про нього казав тобі Господь. Ось я даю твого ворога тобі в руки. Роби з ним, що тобі до вподоби». Устав Давид і крадькома відтяв кусень поли верхньої одежі в Саула. Та потім заворушилось у Давида сумління, що він відтяв кусень поли одежі в Саула, і він сказав своїм людям: «Нехай Господь мене боронить, щоб я чинив так з моїм паном, з Господнім помазаником, щоб накладав на нього руку. Та ж він помазаник Господній». І перемовив Давид своїх людей тими словами, і не дозволив їм накинутись на Саула.
І встав Саул, і пішов далі дорогою своєю. Потім встав і Давид, вийшов з печери та й закричав услід Саулові: «Пане мій, царю!» Коли ж озирнувся Саул позад, Давид припав лицем до землі і вклонився. І каже Давид до Саула: «Чому ти слухаєш людського наговору, мовляв, Давид хоче тобі лиха? Дивися, ось сьогодні ти бачив власними очима, як Господь тебе видав у мої руки в печері, а мені радили тебе вбити, та я пощадив тебе і сказав собі: не зніму руки на мого пана, бо він помазаник Господній. Отче мій, глянь, подивися, ось у мене в руці кусень поли твоєї верхньої одежі. І коли я міг відтяти кусень поли твоєї верхньої одежі і не вбив тебе, то затям добре, що я не мислю тобі зла, ані зради, і що я нічим не провинився супроти тебе, а ти так і чигаєш, щоб погубити мою душу. Нехай Господь розсудить між мною і тобою, нехай Господь за мене помститься на тобі, але моя рука не здійметься на тебе. Як старовинна приповідка каже, від злих виходить злодіяння, але моя рука не здійметься на тебе. Проти кого вийшов ізраїльський цар? Кого переслідуєш? Здохлу собаку? Одну блоху? Нехай Господь буде суддею, нехай розсудить між мною та тобою, нехай розгляне і оборонить мою справу, і визволить мене з руки твоєї. Як же Давид скінчив ці слова до Саула, цей промовив: «Чи не твій це голос, сину мій, Давиде?» Та й заплакав Саул у голос. І каже до Давида: «Ти справедливіший від мене, бо ти чинив мені добро, я ж відплатив тобі лихом. Ти виявив сьогодні незвичайну доброзичливість у тому, що був учинив для мене, бо хоч Господь видав мене був у твої руки, ти мене не вбив. Чи чувано, щоб хтось, зустрівши свого ворога, пустив його спокійно дорогою своєю? Нехай Господь тобі відплатить те добро, що ти зробив мені сьогодні. Я оце знаю, певно, що ти таки будеш царем, і що царська влада над Ізраїлем у твоїй руці укріпиться. Заприсягни ж мені Господом, що ти не вигубиш мого потомства після мене і не згладиш мого ймення з дому мого батька».
І Давид поклявся Саулові в тому. Тоді Саул пішов додому, а Давид зо своїми людьми знову зійшов на неприступне місце.